Це один із найглибших психологічних експериментів на телебаченні. Тут гармонійно поєднано все: моторошний сюжет, унікальний візуальний стиль, атмосферний музичний супровід. У цьому відео говоримо, чому це шоу справжня перлина і чи витримав планку другий сезон. У світі серіалу «Розрив» працівники корпорації «Люмон» проходять особливу хірургічну процедуру – розділення свідомості. У робочий час вони не пам'ятають нічого з особистого життя, так звані всердьки, а після роботи забувають усе, що відбувалося у компанії, так звані зовники. Цікава, свіжа ідея зародилась в голові сценариста Дена Еріксона. Після закінчення університету він працював на фабриці з виготовлення дверей, дуже нудній роботі, яку терпіти не міг. Тоді його осінило, а що, якби можна було просто вимкнутися на цей час і не страждати? Так, з цілком людських бажань зародився сюжет науково-фантастичного шоу, що підняло чимало етичних питань на поверхню. Ден Еріксон написав пілотну серію і відправив сценарій у компанію Бена Стіллера. Зірки зійшлися, і відомий актор особисто ознайомився з ідеєю і взявся за проект. Цікавий і досить показовий факт: над цим драматичним похмурим серіалом працювало чимало коміків. Ben stiller, режисер «Розриву», швидше за все запам'ятався вам ось цим поглядом з фільму «Зразковий самець» чи ще десятка інших комедій, у яких він грав. Виконавець головної ролі актор Адам Скотт теж грав у комедійних серіалах та вів комедійні подкасти. Зак Черрі у першу чергу комік, а потім актор. До «Розриву» грав епізодичні ролі. Головною локацією «Розриву» є будівля Люмон, сіра, похмура і холодна. Вона задає настрій усього шоу і існує в реальності. Це будівля Bell Works у Нью-Джерсі. Колись тут був науково-дослідницький центр, нині офісний центр з коворкінгами, ресторанами та зонами відпочинку. Велетенська відірвана від світу будівля стала основою візуального стилю шоу. А от лабіринти Люмон декоратори будували з нуля. У серіалі важливе місце займає музичне оформлення. Композитор Теодор Шапіро створив головну тему, побудовану на тритонах і дисонансах, напружених звуках, що буквально ріжуть слух. Таємнича і гостра мелодія влучно передає параноїдальну атмосферу і пасує до без перебільшення геніальної початкової заставки. Над нею творці Олівер Латта та Тедді Бленкс працювали півроку. Робота виконана в техніці стоп-моушен анімації, заставка «Розриву» здобула премію Еммі.
Як у розриві показали момент розділення свідомості, не менш цікава деталь. Головний герой Марк щодня перемикається на свою робочу версію у ліфті, коли піднімається в офіс. Щоб візуально підсвітити цей перехід, оператори застосували долі зум, також відомий як ефект Хічкока. Це коли головний об'єкт лишається нерухомим, а фон змінюється в перспективі, чи то віддаляється, чи наближається. Цю техніку вперше застосував Альфред Гічкок у фільмі «Запаморочення» 58-го року. Згодом до неї зверталися чимало кінематографістів, аби підкреслити момент напруги. У розриві цю техніку застосували, щоб візуально передати зміни свідомості персонажів, які входять і виходять з ліфту. Другий сезон почався з перемикання Марка із зовника на всертька. Наступна ефектна сцена не забарилась. Понад 2 хвилини Марк біжить заплутаними, одноманітними і довжелезними коридорами Люмон. Він ніяк не може знайти свій офіс. Напруга і гіпертривожність у цій сцені на максимумі. Аж у глядачів прискорюється серцебиття. Гадаю, ви теж це відчули. Візуально здається, що уся ця біганина знята одним довгим кадром. Але ні, щоб створити ефект лабіринту, декорації переміщалися. Сцену знімали шматками майже півроку, а складається вона з приблизно 10 частин. Одну з них знімали на зеленці, і біг Адам Скотт не коридорами, а на біговій доріжці. Загалом візуальний стиль розриву – це щось довершене і дуже стерильне, правильне. Ви, напевно, помітили у багатьох загальних вуличних кадрах відсутній горизонт. У відділі очищення макроданих дуже низька стеля. Вона аж тисне на героїв. Ця деталь створює гнітюче відчуття, що персонажі замкнені не лише фізично, а й психологічно. Геометрично вивірені панорами, статичні довгі плани підкреслюють відданість правилам і уставам вигаданої моторошної компанії. Контроль на першому місці і у всьому. Другий сезон розриву не гірший і не кращий за перший. Він просто інший. Тепер на передній план вийшли хвилювання і роздуми особистостей, всердьків і зовників. Автори глибше занурюються в їхні голови. Але і як в першому сезоні дуже довго складаються пазли. Яка мотивація персонажів – надскладна загадка, цілком як і в житті.
Фінал – розрив усіх шаблонів, напружений і навстіж відкритий, без третього сезону не обійтись. Ідея, яка спочатку викликає захоплення у тих, хто ненавидить свою роботу, дуже швидко перетворюється на жах. Бо, очевидно, без зв'язків, дружби, кохання людина сумує. Їй потрібні усі ці атрибути нормального життя – дискомфорт, конфлікти, інтриги, відчуття потрібності. І до цього дуже швидко приходять всердьки. Через брак позаофісного життя вони створюють все це всередині Люмон і стають повноцінними особистостями із своїми власними страхами, емоціями і почуттями. Фінал другого сезону спонукає зайняти чийсь бік, і тут погляди можуть розділитись навіть серед однодумців. Нас змушують когось обрати, від початку усвідомлюючи, що один із героїв лишиться ні з чим. Хто з Марків має більше право на життя, більш легітимний? Марк-зовник, який через тугу за дружиною пройшов процедуру розділення і несамовито горював усі роки, поки не з'явилась надія знову побачити її живою. Він створив копію себе і особливо не задумувався про життя всердька, бо був надто зациклений на своїх хвилюваннях. Чи Марк всердник, який не знає життя поза Люменом, не має права вибору і до якого ставляться як до додатку, а не повноцінної особистості, ким він себе вважає. Він тільки-но пізнав, що таке кохання, і цілком серйозно, хоч і недалекоглядно, хоче будувати життя в похмурих кімнатах і коридорах компанії. Вибір, який робить Марк в кінці другого сезону, був досить очікуваний, але такий нелогічний і недалекоглядний. Автори знову створили вибуховий ефект і змушують чекати наступного сезону, бо питань знову більше, ніж відповідей. Як би ми не хотіли, та хеппі-енду принаймні в історії Марка не буде. Бо як ці дві особистості зможуть вжитися, мати двох жінок, ділити час? Хтось один точно приречений на зникнення. Поки що переміг всердник, та продовження може все перекрутити геть в інший бік. Напевно, в цьому контексті найбільше пощастило Ірвінгу. Він хоча б в реальному житті зустрів свою любов з Люмона. І хоч нічого не склалося, принаймні його бажання збіглися. Ділан і його стосунки з дружиною ще один цікавий погляд на поділ особистості. Він ревнує дружину до самого себе, бо усвідомлює той, що на роботі зовсім інший Ділан. Та найбільше дивакуватий, заплутаний і таємничий світ Гелі і Гелени. Мотивація її зовниці до кінця не зрозуміла. Навіщо їй життя у стінах Люмон? Швидше за все тому, що у реальному житті вона скована правилами, відомим прізвищем і обов'язками. А в відділі очистки макроданих, хоч і несвідомо, відчула свободу і справжній смак життя.
Гелена – нещасна спадкоємиця компанії, тоді як Гелі – щаслива бунтарка без майбутнього. Якщо сподобалося відео, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал. А ще пишіть в коментарях свої враження від другого сезону «Розриву», які теорії ви маєте щодо продовження та на які роздуми вас наштовхнуло шоу. Зустрінемось на наступному відео, і хай ваша реальність завжди залишається цілісною.